Вітаю! Я Сергій Зеленін. Сьогодні ми переходимо до вивчення наступного розділу фізики, а саме до молекулярної фізики та термодинаміки. Молекулярно-кінетична теорія, далі МКТ, це теорія, яка розглядає речовину як сукупність частинок, що рухаються та взаємодіють між собою. Поведінка окремої частинки може бути описана законами механіки, але при цьому треба враховувати взаємодію цієї частинки з усіма іншими частинками речовини, які, в свою чергу, теж рухаються. Тобто, для опису стану речовини потрібно розв'язати основну задачу механіки для всіх частинок. Математично таку задачу неможливо розв'язати навіть за допомогою сучасної обчислювальної техніки. Частинку речовини, що може рухатись незалежно від інших частинок середовища, виключно під дією сил взаємодії з ними, будемо називати структурним елементом. Залежно від будови речовини, структурними елементами можуть бути атоми, молекули, іони у випадку іонних кристалів, розчинів електролітів, плазми тощо, або навіть частини молекул у випадку полімерних з'єднань. Опис систем, що містять велику кількість структурних елементів, ґрунтується на положеннях, які називають основними постулатами або основними положеннями МКТ. Сформулюємо ці положення у вигляді двох тверджень. Перше. Всі речовини складаються із структурних елементів, які перебувають у безперервному хаотичному русі. Такий рух ще називається тепловим. Між структурними елементами діють сили притягання та відштовхування. Це друге положення. На фото представлене зображення структури кристалу, отримане за допомогою електронного мікроскопа. Кількістю речовини будемо називати кількість структурних елементів, що беруть участь у тепловому русі. Одиницею вимірювання кількості речовини є моль. Кількість речовини в 1 моль – це така сама кількість структурних елементів, що містяться у 12 грамах атомарного карбону С12. Ню дорівнює N поділити на N Авогадро. Кількість атомів, що містяться у 12 грамах атомарного карбону С12, називається сталою Авогадро, позначається N з індексом А, яка дорівнює 6,2 помножене на 10 у 23 степені одиниця поділити на моль.
А relative дорівнює М0 поділити на 1/12 помножену на масу вуглецю М з індексом С. М relative дорівнює сумі А relative. Одиниці вимірювання відносної атомної та відносної молекулярної мас. Одна атомна одиниця маси, скорочено 1 АОМ, дорівнює 1/12 помножена на масу вуглецю М з індексом С та дорівнює 1,66 помножене на 10 у мінус 27 степеню кілограмів. Відносною атомною масою будемо називати відношення маси даного атому М0 до 1/12 маси атому карбону С12. Цю масу ми позначимо М з індексом С. 1/12 маси атому карбону називається атомною одиницею маси АОМ і дорівнює 1,66 на 10 у мінус 27 степеню кілограмів. У періодичній таблиці Менделєєва вказані саме відносні атомні маси елементів, які є безрозмірними. Відносною молекулярною масою будемо називати відношення маси даної молекули до 1/12 маси атому карбону С12. Тому відносна молекулярна маса молекули буде дорівнювати сумі відносних атомних мас атомів, що входять до складу молекули. Молярною масою М велике називається маса одного моля речовини. Використовуючи визначення моля та відносної молекулярної маси, отримаємо зв'язок між молярною та відносною молекулярною масами. М велике дорівнює М маленьке поділити на ню, М велике дорівнює М relative помножене на 10 у мінус третьому степеню кілограмів поділити на моль. Дякую за увагу. До зустрічі!